Перше серпня, друга година ночі. Уболівальники, рідні та близькі зібралися біля терміналу Ф, аби зустріти своїх героїв. Дефлімпійці везуть з Туреччини дев'яносто дев'ять нагород. Це на одинадцять більше, ніж чотири роки тому. І друге загальнокомандне місце. Першим спортсменів привітав міністр молоді та спорту Ігор Жданов.
Ви не другі, ви перші. Для нас ви перші. І будете завжди першими. Поздравляю вас з цими перемогами, які ви завоювали, з цими медалями. Слава Україні!
двадцять три спортсмени з цієї когорти представляють Полтавщину. Серед них і каратистка Інна Мажара, яка привезла п'ять нагород – два золота, одне срібло і дві бронзи.
Сьогодні день, це мій найщасливіший день у мене сьогодні. Я просто дуже рада, що я повернулася додому з перемогою.
Настрою Інні додав її наречений, який під час прийому зробив своїй коханій пропозицію.
Зробив поважний дядько, потужний дядько. Запросив її заміж. Ще одна, ще одна кохана пара. Тільки що це трапилось, абсолютно. Отак. Гордість країни несе.
Наймолодший член збірної України, сімнадцятирічний Вадим Боярин, теж представник Полтавщини. Дебютні для нього ігри стали успішними. В активі срібна нагорода.
Я зміг би е, свій результат е, підвищити, але в мене вже не вистачало сили, тому що до всіх цих схваток і для того, щоб дійти до фіналу, я багато сил на це віддав.
Ми пообіцяли, що майже всі спортсмени у нас приїдуть з медалями. І з двадцяти трьох учасників у нас тільки два чоловіка не ви-, приїхали без медалі на батьківщину.
Тепер на команду чекають заслужені дні відпочинку. Євген Ковальчук та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.